Сьогодні Адоня буде готувати вечерю. Вона одягає такий гарний платочок.
終わりだって。めっちゃぎゅうぎゅうになってる。
Ну і, звичайно, фартух, який додає Адоні образ файної господині.
はい。
Так, спочатку миємо картоплю. М-м. Все добре, нічого страшного, Мієчка. Ще зготуєш. Готують картоплю, миють картоплю.
ガリガリってさ、爪でやる。
Готувати з дітьми – це ще більш складніший процес, чим якби я сам готував їжу. Звичайно, тому що потрібно слідкувати не тільки за своїми діями, а ще й постійно за діями дітей. Ну, це так складно, додає відповідальності для батьків. Але важливий момент дати можливість дітям проявити цю ініціативу. Навіть якщо в них там не зовсім все до кінця виходить, от, нічого страшного, це якби процес навчання.
ないん だけど。
Та ще так, зараз будемо різати картоплю.
だよ、なんでいいよ。
Стоп, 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 стоп. Хай, катуште.
ここだけ。
Хай. Хай, мо, варі, стоп, стоп, стоп. Те, як готувати їжу, вона вперше навчилася готувати в дитячому садочку. У них був такий майстер-клас проведений. І от якось за вечерею ми спілкуємось, я запитую доньки взагалі, чим ви займалися сьогодні в дитячому садочку. Вона розповіла, що готували їжу. Я поцікавився, чи не хотіла б вона приготувати вдома. Ну а те, що сподобалось одній доньці, обов'язково подобається і іншій. Тому вони вдвох проявили таку ініціативу і бажання приготувати вечерю для батьків.
うん。あのさ、
Так, Мієчка тепер буде у нас готувати картопельку.
あわ、あわ、
Mm. Помили та порізали картоплю і тепер ставимо її на вогнище, щоб вона варилася. Тепер ми готуємо а, таку кремову добавочку для картоплі. А доня намагається відкрити коробочку. Почекай, будь ласка, почекай. Заздалегідь ми придбали вершки, і тепер ці вершки переливаємо в таку більш надійну посудину і намагаємося власноручно збити, щоб воно стало маслом.
Тепер доня колотить його, щоб крем всередині сколотився.
Ну і вважаю, що взагалі зробити цей процес таким цікавим для дітей ще більша відповідальність для батьків, тому що, ну, дітям має сподобатися, щоб пізніше вони могли ще більше долучитися до справ батьків. А доня вчиться рахувати одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. В той час, коли картопля варилася, ми колотили ці вершки. І нарешті десь після тридцяти хвилин такого от колотіння вершки збилися. Більш-менш вийшло щось схоже на масло. Прийшов час викладати картоплю. Картопельку варену.
次はこっち。
Ой-ой-ой, щось пече в ручки, в ручки пече, пече, пече.
パパ持って、氷も。
Картопелька. Робили, робили, заморилися наші повара. Тепер очищаємо картоплю від шкірки.
パパ、これもう一回洗って。
Тато, допоможи мені ще раз помити деякі картоплини, бо вони ще недостатньо чисті. Можливо, хтось з вас подумає, та ну нічого особливого, зварити картоплю в мундірах, якщо дивитися з дорослої точки зору.
見て。はい。
Але якщо дивитися з точки зору дітей, то вони зробили велику справу в їхньому житті.
おいしい？
Спілкуватися з дітьми, давати можливість їм проявити ініціативу, допомагати їм в цьому – важливий аспект виховання. Запрошую вас на вечерю. Сьогодні приготували картоплю варену із маслом. Масло приготували, збивши вершки. Що ж, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть друзям. Чекаю на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі!